Більшість професійних футболістів закінчують професійну кар'єру ще до сорока років, і тому у них є досить багато часу для того, щоб змінити сферу діяльності, і досить популярним напрямком для такої зміни є кінематограф. Хоча дуже часто зйомки в кінопроектах, рекламах або музичних кліпах футболісти починають ще під час футбольної кар'єри. А деякі футболісти проявляють справжній акторський талант, як, наприклад, Вінні Джонс, що дозволило їм зарекомендувати себе в кінематографі навіть краще, ніж в футболі. Під час футбольної кар'єри Вінні Джонс мав статус одного із найжорсткіших футболістів англійської прем'єр-ліги, і, можливо, саме це дозволило йому так класно відігравати в фільмах різних гангстерів та злодіїв. Дебют у кіно Вінні Джонс зробив в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в фільмі Гая Річі «Карти, гроші, два стволи», і за роль в цьому фільмі він навіть отримав нагороду від Empire за кращий дебют. Не менш вдалою стала наступна роль Вінні Джонса, знову ж таки в фільмі Гая Річі, який називався «Великий куш». І за роль в цьому фільмі Вінні Джонс навіть отримав нагороду кращого британського актора року. Деякі джерела наводять інформацію, що за більш ніж двадцять років медійної кар'єри Вінні Джонс зіграв в більш ніж ста фільмах, а також телесеріалах. Звичайно ж, далеко не всі з них були успішними, проте на особливу увагу заслуговують вже згадані «Карти, гроші, два стволи» та «Великий куш», а також «Викрасти за шістдесят секунд», «Євротур» та «Костолом». Для більш молодого покоління, мабуть, буде цікавий наступний гравець, оскільки це Неймар, який зіграв щонайменше в двох проектах. Епізодична роль йому дісталася в фільмі «Три ікси. Світове панування», в якому він зіграв супергероя, якому вдалося за допомогою футбольної техніки ефектно вирубити грабіжника. Засвітився також Неймар в популярному проєкті від Netflix «Паперовий будинок», де він зіграв роль монаха. Цікаво, що епізод з Неймаром мав всі шанси, щоб не потрапити до серіалу, оскільки на той момент Неймар потрапив в сексуальний скандал, і творці серіалу вирішили, що не хочуть заплямовувати свою репутацію співпрацею з потенційним злочинцем. Проте в результаті Неймара все ж таки виправдали, і творці серіалу вирішили додати епізод з футболістом до серіалу. І в перші сім днів показу серіал зібрав аж тридцять чотири мільйони глядачів. Сам же Неймар після оприлюднення епізоду за його участі написав в Твіттері, що нарешті збулася його мрія, а саме мрія зіграти в своєму улюбленому серіалі. Зовсім недавно платформа Netflix презентувала серіал про життя та кар'єру Девіда Бекхема, в якому, звичайно ж, не обійшлося без присутності самого Девіда. Проте, звичайно ж, це далеко не єдина робота Бекхема в серіалах та кіно, і я думаю, кожен з вас може згадати хоча б один приклад. В більшості проєктів Девід Бекхем грав самого себе, як, наприклад, в фільмі «Грай як Бекхем» або «Гол», де також були присутні інші гравці Реала, такі як Зідан, Касільяс, Рауль і так далі. Проте були в кінематографічному досвіді Девіда Бекхема й картини зовсім не пов'язані з футболом, як от, наприклад, історичний фільм «Меч короля Артура». Крім того, Бекхема можна побачити в невеличкому епізоді фільму Гая Річі «Агенти Анкл», а також популярному проєкті Marvel «Дедпул два». Ну і чи можна було б зробити випуск без українських футболістів? Звичайно ж можна, але кому такий випуск потрібен? Особливо, якщо згадати, що не аби хто, а сам Андрій Шевченко пробував свої сили в італійському кіно. Разом з іншими партнерами з легендарного покоління Мілана двохтисячних Андрій Шевченко зіграв в невеличкому епізоді італійської комедії «Виключно правдиво два», ну і звичайно ж зіграв він роль самого себе. Ще одну невеличку роль Шева зіграв в фільмі «Останній ультрас», і там він мав діалог майже на дві хвилини.
È un bel tatuaggio. Che cos'è? È il simbolo del nostro gruppo. Sei un ultra? Sì, sono un ultras.
Звичайно ж, також можна було б згадати роль Євгена Коноплянки в серіалі «Віталька», але таке, на мою думку, краще не згадувати. Трійка легенд футболу в складі Франца Бекенбауера, Пеле та Марадони не могла уникнути уваги з боку представників телебачення та кіно. Щодо Марадони, то документальний фільм про нього зробив сам Емір Кустуріца, а от Франц Бекенбауер з'являвся в багатьох телевізійних проектах, серед яких можна виділити «Жартівники», «Ліберо» або «Аудієнція у Кайзера». Проте, знову ж таки, ці гравці грали або роль самого себе, або просто знімалися в документальних фільмах про своє життя. А от Пеле на їх фоні якісно вирізняється, оскільки йому вдалося зіграти повноцінну роль у фільмі «Втеча до перемоги», в якому, до речі, також грав Сільвестр Сталлоне. Крім Пеле, до речі, в цьому фільмі також зіграли Бобі Мур, який був капітаном збірної Англії, а також Освальдо Арділес, який в складі збірної Аргентини в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році став чемпіоном світу. А крім них, в фільмі також були заграні й менш відомі футболісти. Враховуючи таку кількість футболістів в якості акторів фільму, стає зрозуміло, що все ж таки футбол в цьому фільмі якось замішаний, а все тому, що в основі фільму лежить матч в часи Другої світової війни. Відповідно до сценарію, матч мав відбутися між гравцями нацистської Німеччини проти військовополонених, і німці намагалися використати цей матч в якості пропаганди. Звичайно ж, Пеле, Мур та Арділес були лідерами команди військовополонених, а от як все закінчиться, матимете змогу побачити в самому фільмі. Про французьких футболістів в кінематографі можна було б зняти окреме відео, проте, звичайно ж, на фоні всіх інших якісно виділяється Ерік Кантона, який зіграв більш ніж в тридцяти фільмах, і на їх фоні якісно виділяється фільм «Елізабет» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а також «В пошуках Еріка». Інші французькі футболісти такої широкої фільмографії не мають, проте, наприклад, можна було б згадати роль Зінедіна Зідана в одній з улюблених комедій мого дитинства «Астерікс і Обелікс на Олімпійських іграх». І, до речі, крім Зідана, там також зіграли інші спортсмени, такі як Тоні Паркер та Міхаель Шумахер. До речі, при підготовці до цього відео, несподівано для себе, я виявив, що на початку дві тисячі двадцять третього року вийшла нова серія Астерікса і Обелікса. Назва нової частини «Астерікс і Обелікс. Піднебесна імперія», і в найкращих традиціях франшизи до неї також був запрошений відомий спортсмен, і був це ніхто інший, як втілення самовпевненості в сучасному футболі Златан Ібрагімович, який зіграв в цій частині роль наймогутнішого воїна Римської імперії, якого звали Антивірус. А от виїзд Джибріля Сісе прямо на футбольне поле в надшвидкому таксі, мабуть, всі добре пам'ятають. Хоча Джибріль Сісе був не єдиним форвардом того французького покоління, кому вдалося зіграти в кіно. Крім нього, в кінематограф також потрапив, хто б ви думали, сам Тьєррі Анрі, який зіграв маленьку роль в фільмі «Антураж», а також Ніколя Анелька, який зіграв в французькій комедії «Повний привід». Бразильська легенда Роналдо де Асіс Морейра, більш відомий як Рональдіньо, також був помічений в кіно, і був цей фільм «Кікбоксер повертається». Ну а закінчимо наш список двома, можливо, менш відомими гравцями, ніж Роналдіньо, проте надзвичайно якісними форвардами. Це Джон Карю, який має досить серйозний бекграунд в акторстві, а також Ян Райт.
Ну а я дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал, це дасть мені більше мотивації для створення наступних відео. Впевнений, що кожен з нас пам'ятає про наших героїв З С У, тому дозволю собі попросити після перегляду цього відео кожного з вас скинути хоча б по одній гривні в довірені фонди, наприклад, «Повернись живим» на потреби наших хлопців. Ну а вам, шановне товариство, побажаю мирного неба над головою та якнайшвидшої перемоги над ворогом. Слава Україні!